Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні у нас 1 квітня, мешкаю я на півночі України, місто Чернігів. І сьогодні тема мого відео – часник, підживлення часнику весною. В цьому відео я хочу розказати, чому не варто поспішати починати підживлювати часник зразу, як тільки пішла перша зелень. Також розкажу про мінеральні добрива, які використовуються на часнику весною, та про органічні добрива, які використовую я. Чому не треба поспішати зразу, як тільки часник пішов у ріст, починати його підживлювати? Ну, навесні усі зелені рослини потребують, по-перше, азоту. Але часник у нас ми вирощуємо не на перо, а на голівку, тому ми повинні зачекати, доки часник набереться сили, розвине добре кореневу систему і потім вже починаємо його підживлювати. Коли ми садили на зиму часник чи садимо навесні часник, у землю ми вносимо попіл, як фосфорно-калійне добриво, або додаємо мінеральні фосфорно-калійні добрива для того, щоб зубочок часнику добре вкорінився і розвинув гарну кореневу систему для того, щоб зав'язалася потім гарна чесникова голівка. Зараз це в мене чеснок, який я садила осінню, і фосфорно-калійні добрива я вносила при посадці. Вони не такі, як нітратні, тобто азотні добрива, вони не вимиваються так сильно, фосфор, калій не летючий такий, як азот, і в землі вони є, що дає можливість чесничку добре розвинути свою кореневу систему. Я вношу азотні добрива, чекаю, доки часник дасть шостий листочок. Це із року в рік я роблю, і азотні добрива вносяться, коли рахуємо, що у нас вже є 6 листочків. Зараз, початок квітня, на часничку 4-3 листочки, і азотні добрива вносити зарано. По-перше, тому що часник, як я вже сказала, повинен спочатку добре вкорінитися, а якщо ми йому зараз дамо азот, він займеться своєю зеленою масою, і коренева система залишиться недорозвиненою. Це перше. І друге, азотні добрива, вони не здатні всмоктуватися часничком, якщо земля ще не прогрілася.
Вона повинна прогрітися хоча б до температури плюс 10. У нас сьогодні тільки другий такий теплий день. До цього була температура навіть мінусова вночі і там плюс 10 в день. Земля ще як слід не прогрілася. В мене часник під мульчею, мульчу я цю не прибираю, доки не буду копати часник. Тому земля в мене ще достатньо не прогрілася для внесення азотних добрив. Якщо у вас немає мульчі, все одно чекаємо, поки земля прогріється досить добре. Плюс 10, а краще там плюс 12, плюс 15. Коли чесничок дасть 6 листочків, потім вже починаємо вносити азотні добрива. Якщо азотні добрива внести по холодній землі, вони досить летючі, вони сильно вимиваються дощами весняними досить швидко, і часник просто не зможе прийняти цей азот у холодній землі, а він або випариться, або вимиється дощами. Це буде така наша марна робота. Перші роботи, які треба зробити на часничку до внесення добрив, це прорихлити землю у міжряддях для того, щоб і повітря пустити в землю, і для того, щоб перекрити канали випаровування, оці тріщини на землі. В мене їх нема, тому що він під мульчею. А якщо мульчі нема, то такі тріщини по грядках, ви знаєте, да? Ось у мене гола грядка, оці тріщини треба зарихлити <clears throat> десь на глибину там 2 см для того, щоб перекрити вивільнення вологи із землі. Далі, що я роблю зразу після зими, я просипаю свою мульчу, це у випадку, якщо мульча не знімається, я просипаю мульчу попелом для того, щоб продезінфікувати цю мульчу, да, бо ми знаємо, що в мульчі зимують усякі шкідники, усякі захворювання, тому я трошечки просипаю попелом зверху по мульчі для такої дезінфекції. Після цього пройде 2-3 тижні, і потім я вже буду підживлювати азотними добривами на стані 6 листочків. Якщо ви використовуєте мінеральні добрива, то перше підживлення часнику можна провести вже по прогрітій землі, як я вже сказала, до 10-12 градусів мінеральними добривами, такими як аміачна селітра, або сечовина, або нітрат амонію десь на 10 літрів 20 грам цього мінерального, ну, будь-якого мінерального добрива. І ще можна додати сульфат магнію, також 20 грам на 10 літрів води, прорихлити міжряддя і по вологій землі пролити цим мінеральним добривом. Якщо ви використовуєте тільки органічні добрива, можна використовувати або настій курячого посліду, або зелене добриво. Я використовую і курник, і використовую зелене добриво. Маємо курочок, тому усю зиму я підстилку з них збираю у мішки і потім використовую в якості добрива не тільки під часник, а під усі свої культури, і також і дерева, і квіти, усе. Настій курячого посліду я роблю у відрі, накриваю його кришкою і кожен день промішую для того, щоб ну, зійшла оця піна. Так, вивітрюється азот частково з цього добрива, але багато його залишається і в розчині. Як робиться розчин? Значить, пів відра курячого посліду разом із підстилкою я набираю у відро, заливаю водою і накриваю кришкою. Кожен день промішую, відро стоїть на сонечці для того, щоб процес оцей бродіння проходив швидше. Буквально там, я не знаю, 5 днів, і розчин вже готовий до використання. 1 літр цього розчину на 10 літрів води я далі використовую під усі культури, включаючи і часник. Якщо немає курей, можна використовувати гранульований курячий послід, він продається у будь-якому садовому магазині, але там концентрація поживних речовин більша, ніж про ту, що казала я, тому що в мене послід разом з підстилкою, там можна взяти 1/3, 1/4 відра і залити водою, і отримати такий самий розчин для підживлення рослин. Замість або разом із курником можна використовувати зелене добриво, тому що в нас вже гарно пішла розвиватися зелень, і бур'яни, і ми копали усі, боролися з пирієм. Це все можна використати з користю для нашої ділянки, для наших рослин. Значить, усі бур'яни ми збираємо у відро, туди дуже корисно додавати кропиву, оцей пирій разом із кореневищами, кульбабу. Туди ж додаємо будь-які бур'яни, мокрицю, щавель, усе додаємо з кореневищами, з землею на них. Земля послугує як джерело корисних бактерій, ми внесемо у цей розчин. Додаємо усі бур'яни рослини, окрім рослин, які мають отруйні якісь речовини, ну, наприклад, піжма, там полин чи амброзія, ну, щось таке. Такі рослини ми не додаємо. Далі, із опалого листя або із зеленого листя зелене добриво також не робиться, тому що там можуть бути речовини, які пригнічують розвиток рослин, які ми далі будемо підживлювати. Зелене добриво зроблене правильно, якщо воно має дуже неприємний запах, запах такий силосний, який потім руки неможливо вимити, тому обов'язково і що з курником, що з зеленим добривом треба працювати у рукавичках. Ну, по-перше, щоб потім не воняли руки, <laughs> ну, а по-друге, для того, щоб себе захистити від великої кількості бактерій, які містяться у цьому розчині. Навіть запах курника можна пережити, він не такий вонючий, як запах цього зеленого добрива. Ну, це правда. І якщо я ще раз скажу, якщо у вас зелене добриво вийшло без запаху, значить воно зроблено неправильно. От чим вонючіше зелене <laughs> добриво, тим воно виходить корисніше, тому що утворилися оці силосні бактерії, які зробили нам корисне зелене добриво. Я думаю, що про зелене добриво я зніму окреме відео, може навіть наступне, тому тисніть на дзвіночок, кому це цікаво, для того, щоб не пропустити моє наступне відео. Я на чесничку використовую і курник, і зелене добриво. Спочатку, от як буде 6 листочків, я пролью свої грядочки курником. Ще раз повторю, як робиться розчин. Значить, пів відра посліду з підстилкою. Заливаємо до 10 літрів.
3-5 днів воно перебродить, можна використовувати. Значить, ну, десь більше, ніж півлітра, літр розчину на 10 літрів води проливаємо по мокрій землі і потім там, де пролили, мульчуємо або сухою землею, або мульчею, тому що, як я вже сказала, азот дуже, дуже леткий, да, і він швидко випаровується, тому ми його прикриваємо чи землею, чи мульчею. Потім через там 2-3 тижні я ще раз буду підживлювати часник вже зеленим добривом, тому що воно, окрім азоту, містить дуже багато корисних макро- та мікроелементів для часничку. І зеленим добривом я буду там через 2-3 тижні підживлювати часничок декілька разів за сезон до того моменту, поки не почне вже часник готуватися до збору врожаю. Що зеленим добривом, що курником, обов'язково проливаємо по мокрій землі. На сьогодні в мене все. Усім бажаю гарних врожаїв, квітучих садів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Якщо вам сподобалось моє відео, коментуйте обов'язково, тому що мені потрібний зворотній зв'язок. До скорих зустрічей. Па-па!